Так, вчора ми варили холодець. Ну, їли там, дві тарілочки з'їли без хрону. Зараз піду, візьму лопату, піду там в кінці городу у мене хрін росте. Викопаю хрону, бо холодець без хрону то таке, перевідня, коротше. Ну, піду викопаю. Так, ось у мене тут росте хрін. Ну, тут і калачики, і все-все. Ось тут така ділянка. Я його викопую періодично, ну, для потреб. А остальне залишається. Вон зараз викопаю. Ух ти. О, дивіться який. Ну, ось гарний вийшов. Трошки зрізав його, ну, це і хорошо. Остальне вилізе в кінці літа, вже буде такий самий. Ось. Отакого корінця мені і хватить. Мені більше і не треба. Ну, піду, буду робити. Ось хрін, ось бурячок дістав з погреба. Зараз піду терти. Поки ходив, он якусь гусінь знайшов. Якийсь, де воно, що воно зимувало, чи Бог його знає, що така здорова взялась. А ну, що це за гусінь така? Ну, зараз піду викину. Так, а ну. Що ти? Придурилась, що мертва. Ну ладно, піду викину. Так, ось бурячок почистив, хрін почистив. Беремо таку от тертушку за такою шкрябалкою і будемо натирати. Виходимо на вулицю обов'язково, бо в хаті, якщо терти хрін, там, коротше, мало не покажеться. І в очі, і кругом лізтиме. Ну, буду терти. Так, спершу тремо бурячок, щоб, ну, буряк в очі не лізе, то буде все нормально. Так, зараз у мене все тут тіліпається. Якось зараз по-другому поставлю. Так, поставив, щоб видніше було, і натираю. Буряка отакого невеличкого, його буде вполне достатньо. Аби він такий гарно червоний був. Ух ти, ух ти, стрибає. Ну все, отак от достатньо. Тепер хрін. Оце ось сама така відповідальна Робота. Він треться не дуже, ну, можна потерти. Ось. Отак от перевертаємо і в різних положеннях тремо. Тоді він треться гарно. Ну, буду терти. Так, ось все перетер бурячок і хрін. Беремо баночку. Ну, кого яка, у мене отака от. Мені хватить. Там холодцю того небагато, так що отак от хватить. Так. І накладаємо у баночку усе. Так. Так, трошки притрамбовуємо, щоб воно не плавало. Так. Так, притрамбували отак от. І заливаємо яблучний оцет. Так, ну десь небагато, ложку десь. Так. Можна такий оцет звичайний, ну, у нас яблучний краще буде. Так. Тепер беремо і в баночку доливаємо кип'ячену воду. Просто вода охолоджена, кип'ячена. Закриваємо і ставимо. Ну, можна отак от поштрекати, та воно і так пропитається, щоб повітря звідти вийшло і воно туди пішло. Воно і так гарне буде. І ставимо десь часів на 2, на 3, і вже буде готове. Так що основне — це потерти хрін, а все остальне то чепуха.